У Луцьку представники влади, бізнес та військові грали у футбол заради благодійності. двадцять шостого лютого в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся турнір за участю п'яти команд. За звання кращих боролися команда зірок футбольного клубу «Volyn», футбольний центр «Ковель», волинські прикордонники, команда гіпермаркету «Там-Там» та команда однієї з будівельних компаній області. Вирішальний гол у турнірі забив голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, який грав у складі команди зірок футбольного клубу «Volyn». Цим самим він приніс перемогу своїй команді. У турнірі на запрошення місцевого торгівельного бізнесу зіграли також зірки українського футболу. Крім того, відомий луцький гіпермаркет, представники якого брали участь у турнірі, за донати на Збройні сили України пригощав усіх кулішем. Загалом під час турніру вдалося зібрати майже сто тисяч гривень. Кошти спрямують на придбання автомобіля для одного з батальйонів сто двадцять дев'ятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.